Всесвітній день вишиванки – міжнародне свято, яке покликане зберегти споконвічні народні традиції вишитого українського одягу. Для українців вишиванка – справжня національна святиня, що символізує красу, силу, щасливу долю та родинну пам'ять. Вишиванка несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що не переривається віками, і передають з роду в рід, зберігають як реліквію та символ здоров'я й краси, майбутньої щасливої долі. Кожна вишиванка має свою історію, символіку та глибокий зміст, який передається з покоління в покоління. У світлі сучасних тенденцій та глобалізації важливо пам'ятати та вшановувати своє коріння. Свято вишиванки нагадує нам про нашу ідентичність, допомагає зберегти національну самосвідомість та сприяє об'єднанню народу. Нехай кожен день вишиванки стане для нас важливим символом єднання, підтримки та поваги до культурної спадщини. Нехай вишиванка прикрашає наші серця, надихає на досягнення великих цілей та підтримує духовний зв'язок з минулим. Українська вишиванка відома своєю унікальністю та різноманітністю візерунків, що відображають багатство традицій та символів. Кожен вишитий орнамент чи малюнок має своє особливе значення, яке передає історію, віру, природу чи різноманітні аспекти українського життя. День вишиванки є часом не лише для святкування, але й для піднесення свідомості про важливість збереження та розвитку національних традицій. Це також можливість показати усьому світу багатство української культури та виразити підтримку українського народу. Нехай кожен день вишиванки буде святом краси, гордості та єднання. Нехай він нагадує нам про наше коріння, віддзеркалює душу народу та сприяє міцним дружнім зв'язкам серед українців та усіх шанувальників української культури по всьому світу. Адже вишиванка стала не тільки елементом одягу, а й способом вираження своєї національної свідомості. Це символ, який об'єднує нас у віру, в нашу культуру та майбутнє. Стимулює зацікавленість молодого покоління в пізнанні своєї культурної спадщини, спрямованих на збереження символу українського духу.
Зокрема, відзначаючи цей день, ми несемо не лише красу традиційних мотивів, а й підтримуємо майстрів вишивки, які зберігають унікальні технології та візерунки, передаючи їхнє мистецтво майбутнім поколінням. Нехай кожен день вишиванки буде світлим святом добра, краси та національної гордості. Нехай вишиванка завжди прикрашає наше життя та нагадує нам про наші корені, які ми повинні берегти та підтримувати. Адже це свято має інтернаціональне значення, оскільки вишиванки стали популярним елементом одягу не лише українців, а й людей з усього світу. Це свідчить про відкритість та гостинність українського народу, який гордо демонструє свою культуру та співіснує у міжнародному культурному контексті. Нехай День вишиванки завжди наповнює нас радістю, красою та духом співдружності. Нехай він нагадує нам про важливість національної самосвідомості, нашого місця у світі. А особливо під час повномасштабної війни Росії проти України. Одягнена вишиванка – символ незламності українського духу, заява на весь світ про те, що українці – вільний народ. Бережи українське, носи вишиванку.